Як правильно облаштувати харчоблок у закладі освіти? Вимоги до його облаштування прописані в державних будівельних нормах, санітарних регламентах і гігієнічних вимогах до приміщень харчоблоків. Насамперед, у закладі розміщують умивальню перед обідньою залою. Потрібно встановити щонайменше чотири умивальники на двісті учнів та оснастити їх паперовими рушниками чи електросушаркою. У самій обідній залі розміщуються столи. Для школи на двісті учнів потрібно від сімдесяти п'яти до дев'яноста місць. Окрім того, у їдальні має бути лінія роздачі та вікно для прийому брудного посуду. Важливо, відстань між столами має бути один метр, від столів до лінії роздачі – два метри, а до стіни – сорок сантиметрів. В обідній залі також може розміщуватися буфет. Якщо страви готуються в закладі, важливо дотримуватися технологічних процесів, а також принципів зонування та руху потоків. Це запорука безпечності. Тому в харчоблоці мають бути різні виробничі цехи або ділянки, зокрема, гаряча ділянка, холодна ділянка та ділянка різання хліба, м'ясна та рибна ділянки, ділянка борошняних виробів та ділянка первинної обробки продуктів. Для приготування безпечної і здорової їжі потрібні пароконвектомати. Завдяки їм можна запікати, тушкувати або готувати на пару, при цьому заощаджуючи електроенергію. Також кухарям суттєво допоможуть електричні м'ясорубки, овочерізки, машина для чищення овочів і тістоміси. Меблі та інвентар, які контактують з продуктами, мають бути з гладких, нержавіючих і нетоксичних матеріалів. Мийна посуду – ще одна зона харчоблока. У ній розміщуються окремі ванни для миття посуду, а також склянок і чашок. Відокремлено від них мийна для яєць. Проте незамінною стане посудомийна машина. Вона знезаражує посуд і суттєво економить воду і час. Харчоблок має і складські приміщення. У них розташовується охолоджувальна камера, комора для зберігання овочів і сухих продуктів, а ще комора для зберігання інвентарю та посуду. За правилами гігієни і вимогами до безпечності продуктів потрібні окрема гардеробна, душова та туалет для працівників їдальні. Важливо, щоб у харчоблоці був окремий вхід, зокрема, щоб приймати продукти чи готові страви від постачальника. Вимоги до площі всіх приміщень залежать від кількості учнів. Існують рекомендації і для лінії роздачі. Вона має бути оснащена достатньою кількістю мармітів з підігрівом. Також стане в пригоді холодильна вітрина або прилавок, наприклад, для молочних продуктів.
Якщо у закладі діє кейтеринг, то гарячий цех уже не потрібен. Натомість знадобиться приміщення, щоб приймати страви. Потрібно подбати про лінію роздачі, холодильники, обладнання для розігрівання їжі та комфортну обідню залу з умивальнею. Дізнавайтеся більше на знаємо крапка гов крапка ю а.